Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі сьомого пункту номер сорок два. Специфічна задача. Власне, бачите зірочку, розуміємо, що вона олімпіадна або гурткова. І так, в чому тут умова? Форму яких рівних правильних многокутників можуть мати дощечки паркету, щоб ними можна було вистелити підлогу? Зверніть увагу, не уточнюється, якої форми має бути підлога, тобто допускаємо, що вона може бути будь-якою. Нам головне, щоб ми, наприклад, от беремо трикутнички і викладуємо підлогу. Що це означає? Це означає, що не може бути, ну, умовно, да, давайте я якось скажу. Ну так, зараз я якось це промалюю. От не може бути так, щоб отут була дірка. Тобто, що ми розуміємо? Нам треба, якщо ми починаємо вкладати ось ці дощечки, щоб рівно з цієї, да, оця сторона слугувала продовженням іншої. Оця там сторона далі. Ну і так далі, і так далі. Розуміємо ми, що так само воно буде йти там вниз, вниз. І ось я спеціально один оберт повністю зробив навколо точки, щоб ми розуміли наступне. Дивіться, от кут трикутника у нас шістдесят градусів. Так? І ми розуміємо, що якщо ми зафіксуємо точку, можна викласти шість трикутників таким чином, щоб сумарна градусна міра була триста шістдесят градусів. А це ж якраз повний оберт. Ну, те, що квадратами можна укласти, я думаю, це очевидно. У нас майже всі плиточки прямокутничками і вкладаються. Да? Тут всі кути по дев'яносто, їх чотири штуки, все нормально. Тобто ми приходимо до наступної думки. Ми можемо вкласти паркет рівними правильними многокутниками тоді і тільки тоді, коли навколо кожної точки знайдеться таке ціле число многокутників, що сума їх внутрішніх кутів дорівнює триста шістдесят. Давайте це тепер трішечки переформулюємо. Нехай у нас є кут правильного а, багатокутника, не знаю, давайте так якось його зобразимо. Ось він фі. А значить, мені треба, щоб навколо цієї точки я мав змогу вкласти ще скількись то отаких кутів фі, І щоб ось ця сума була рівно триста шістдесят градусів. Тобто, щоб вони там одне на одного не залізали ніде, щоб не залишалось отаких дірок. Тобто, щоб просто я міг декілька фішок взяти, фі маю на увазі як кут фі, і отримати триста шістдесят. Що таке фі? Ну, фі ми розуміємо, що це сто вісімдесят градусів на n мінус два на n. І що ми тепер хочемо сказати? Що означає, що якщо фі плюс тут, е, давайте так, фі плюс фі плюс скількись то фі, давайте ми припустимо, що їх тут k штук, да? Тобто k на фі у нас дорівнює триста шістдесят. Що це означає про ось це фі? Якщо ми беремо якесь ціле число k, навіть натуральне, да? Множимо його на фі і отримаємо триста шістдесят, давайте поки забудемо, да, що тут градуси, бо тут ми маємо скаляр, градуси, градуси, все нормально. Якщо б ми просто дивилися отак, k на фі дорівнює триста шістдесят. Добуток двох цілих чисел дорівнює триста шістдесят. Це означає, що фі у нас буде ділитись, точніше буде триста шістдесят буде ділитись на фі, а отже фі у нас дільник триста шістдесят. Тобто з цього ми можемо зробити висновок, що триста шістдесят має ділитись націло на фі. І ось ця умова є розв'язком нашої задачі. І так ми розуміємо, триста шістдесят ділиться на фі тоді і тільки тоді, коли триста шістдесят ділиться націло на сто вісімдесят n мінус два на n. Що це таке? Ну, можна сто вісімдесят триста шістдесят скоротити. Це піде в знаменник, це піде в чисельник, отут ще залишиться два. Тобто буде два ен на n мінус два. І якщо... Що це таке? Це ж результат ділення, правильно? Це результат ділення триста шістдесят на фі. Що в нас має вийти? Ось це має вийти k, правильно? Ну, це ми так розуміємо. А k у нас яке число? Це ж кількість многокутників, які ми можемо тут вкласти. Многокутники ми не рубаємо, не ділимо, значить, k ось це має бути натуральним числом. Тобто ось ця штука два n на n мінус два має бути натуральним. Ну, тут по-різному насправді можна розв'язувати цю задачу. Найпростіше, коли ми бачимо дробово-раціональний вираз, це просто виділити цілу частину. І так, два n мінус два, значить, це два n було, два n мінус два, чотири я сам відняв, значить чотири сам додам. На n мінус два, коли ось це у нас є натуральним числом, а це у нас тоді і тільки тоді, коли два плюс чотири на n мінус два у нас є натуральним числом. І так, ну дивіться, що ми знаємо. два воно вже натуральне. Значить, для того, щоб ось ця вся штука була натуральним, нам треба, щоб і ось це число було також натуральним. І так. Тобто це у нас тоді і тільки тоді, коли чотири на n мінус два у нас є натуральним числом. А це у нас коли? Коли чотири ділити на щось буде натуральне число. Коли ось це n мінус два це дільник чотирьох. Тобто чотири кратно n мінус два. І так, ну ми розуміємо, що ми маємо справу з правильними многокутниками, тобто отут починається кількість вершинок з трьох. Давайте просто переберемо. Якщо n дорівнює три, то чотири ділиться націло на один, да, це дійсно правда. Тобто трикутничками можна замастити. От насправді так, як от я отут промальовував. Що ми розуміємо далі? Ну, квадратами точно можна. N дорівнює чотири. чотири кратне два. Да, дійсно виходить, квадратиками можна також якусь там стелю певної форми закласти. N дорівнює п'ять. Ну, ми розуміємо, що воно тут підходити нам не буде. чотири в нас не ділиться на три, тобто п'ятикутниками нічого ми не зробимо. Не вийде в нас повністю стелю закласти. N дорівнює шість. чотири ділиться дійсно націло на чотири. Це також правда. Тобто і шестикутниками, тобто ось цією фігурою, якщо так дивитись, також ми можемо закласти. Ну, не знаю, як це там має виглядати, але це цілком можливо. Шестикутниками також можна. Що ми скажемо про подальші кутники? Ну, ми розуміємо, що якщо n у нас більше за шість, то n мінус два у нас більше за чотири. А це означає, що чотири не зможе ділитись на n мінус два.
Тому що це там буде п'ять, шість і так далі. Тобто більше за чотири. Тобто дільником воно аж ніяк не буде. А тоді це означає, що відповіддю на нашу задачу будуть якими, форму яких трикутники, трикутники, квадратики і шестикутники. Я це словами писати не буду. Ось так залишу. Таким чином, цю задачу ми розв'язали, використовуючи трішечки фактів про правильні многокутники, самі про їх кути, і про подільність. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.